Транснаціональні корпорації, науково-технічна революція та різні моделі ринкового господарства. У 1947 році 23 країни підписали Генеральну угоду про тарифи і торгівлю, спрямовану на упорядкування міжнародної торгівлі і максимальне зняття митних перешкод та інших обмежень. У березні 1994 року було прийнято рішення про перетворення її у Світову організацію торгівлі, або скорочено СОТ. Відповідно, на карті ви можете побачити зеленим всі країни, які долучені до Світової організації торгівлі як члени, жовтим кольором як країни-спостерігачі, тобто які мають обмежену можливість взаємодіяти із СОТ. Синім кольором просто виділено країни, які в складі Євросоюзу долучені до СОТ. Ну і червоним ті країни, які не долучені до цієї організації. Крім цього, посилення спеціалізації виробництва спричинювало перетворення продукту, яке здійснювалося в різних країнах. І так великі компанії перетворювались на транснаціональні корпорації або скорочено ТНК. Транснаціональна корпорація – це така корпорація, що здійснює міжнародне виробництво промислових продуктів на основі прямих іноземних інвестицій та має прямий контроль над своїми закордонними філіями, що функціонують відповідно до глобальної стратегії так званої материнської компанії. У 2000 році в світі налічувалось 63 тисячі ТНК, які контролювали половину світового промислового виробництва, 70% обсягу світової торгівлі, 4/5 Світового банку патентів і ліцензій на нову техніку і технології. ТНК вимагають від урядів держав світу уніфікації правил міжнародної економіки, ліквідації перешкод на шляху вивезення товарів, послуг, капіталу і робочої сили. Проникнення ТНК до інших країн супроводжується привнесенням нових знань, нових технологій виробництва і нових виробничих відносин. Список найбільших ТНК за 2016 рік включає американські, японські та європейські компанії. Наслідками діяльності ТНК є не тільки насичення ринку товарами та уніфікація стандартів споживання, а й трагедії й скандали, пов'язані з порушенням норм охорони здоров'я, екологічними проблемами тощо. Ну, наприклад, ті самі легендарні маленькі китайські хлопчики, які збирають айфони. Тепер щодо науково-технічної революції. Науково-технічна революція – це якісний стрибок у розвитку продуктивних сил, перетворення науки на провідний чинник виробництва, що супроводжується докорінними змінами у взаємодії людини і природи і трансформацією індустріального суспільства.
НТР спричинила кардинальні зміни в праці людини і у вимогах до самої людини та її професійних якостей. Виникає багато професій, які дедалі менше використовують фізичну роботу і дедалі більше інтелектуальну. Зменшення кількості людей, задіяних в матеріальному виробництві, доповнюється значним збільшенням кількості фахівців, зайнятих розробленням нових технологічних систем та устаткування. Наприклад, на заводі в одну зміну можуть працювати 10-20 осіб, а в конструкторському бюро цього заводу кілька сотень осіб. Систематичне навчання, оновлення ліцензій на виконання певних робіт є нормою в розвинених країнах. Відповідно, в історії виділяється 4 хвилі науково-технічної революції. Перша – це початок механізації праці, використання водяної сили та парової сили. Друга – це поява масової продукції, тобто конвеєра, який може масово випускати велику кількість одного і того самого товару, та електрифікація процесу виробництва. Третя – це комп'ютеризація та автоматизація процесу виробництва. І четверта, яка відбувається зараз, це діджиталізація та залучення штучного інтелекту і кібернетизація виробництва. Одним із наслідків НТР є підвищення продуктивності праці, зміна співвідношення між зайнятістю у виробництві та у соціальній сфері і так зване виробництво послуг. Економіка дедалі більше повертається до задоволення соціальних, культурних, духовних потреб людей. Тепер щодо специфічних ринкових моделей. Рейганоміка. Новий внутрішньополітичний курс, спрямований на стабілізацію соціально-економічної системи в США за часів Рональда Рейгана у 1981-89 роках, дістав назву рейганоміка. Теоретичною основою рейганоміки були неоконсерватизм та неолібералізм. Неоконсерватизм – це одна з провідних ідеологій сучасності, яку провадили Рональд Рейган в США, Маргарет Тетчер у Великобританії, Гельмут Коль в Німеччині. Основні ідеї – це обмеження втручання держави в господарське життя, відповідальність людини за себе та сподівання на власні сили. А неолібералізм – це ідеологія, яка базується на тому, що ринок є найефективнішою формою господарювання, і учасникам господарської діяльності має бути забезпечена максимальна свобода. У рамках курсу рейганоміки передбачалося скорочення податків для бізнесу, обмеження урядових витрат за рахунок скорочення соціальних програм, розширення свободи підприємництва і проведення твердої кредитно-фінансової політики. У сфері соціальної політики було розроблено програму так званого нового федералізму. Федеральний уряд відповідав за медичну допомогу незаможним, місцеві органи влади повинні були взяти на себе відповідальність за допомогу багатодітним родинам, а здійснення інших 44 соціальних програм було покладено на штати.
Рональд Рейган орієнтувався на середній клас і прагнув активізувати їхню підприємницьку діяльність. Рейганові вдалося зупинити економічну кризу, що забезпечило йому перемогу на чергових президентських виборах у 1984 році. В цілому рейганоміка мала ряд позитивних наслідків, такі як впровадження ресурсозбереження, зменшення споживання нафти, газу, сталі, чавуну тощо. За менших витрат відбулось досягнення вищої ефективності суспільної праці. Зросли особисті доходи американців, що означало розширення ринку для збуту американських товарів, скоротилося безробіття, стабілізувався курс долара відносно інших валют. Однак найголовнішим результатом рейганоміки стала трансформація індустріального суспільства в постіндустріальне з раціональним розв'язанням багатьох соціальних проблем. Тетчеризм. Наприкінці 1970-х років, коли при владі перебували лейбористи, Великобританію почали називати хворою людиною Європи. Продукція державного сектору, що розширювалась, не могла успішно конкурувати на світовому ринку. Колосальні витрати на соціальні програми призвели до появи в суспільстві тенденції до утриманства. Розвалилась британська колоніальна імперія. На парламентських виборах 1979 року перемогли консерватори. І главою британського уряду вперше стала жінка Маргарет Тетчер. З 1979 року у Великобританії настала епоха неоконсерватизму, що тривала до 1990 року. Основні положення неоконсервативної програми Тетчер і засновані на ній внутрішню політику її уряду згодом назвали тетчеризмом, тобто британським різновидом неоконсерватизму, що базувався на ідеалах вільного ринку та сильної державної влади. На думку британських неоконсерваторів, західному суспільству необхідно було зміцнити основи, властиві колись старому порядку – родину, традиційну освіту, християнську релігію, засновану на ній мораль. Неоконсерватори вважали, що благоденства для всіх досягти неможливо в принципі, тому що людина недосконала і заздалегідь недосконале будь-яке людське суспільство. Тому бідність, на їхню думку, непереможна, як і смерть. Держава спільно з благодійними організаціями повинна піклуватися тільки про тих, хто не в змозі подбати про себе сам. Тобто люди з інвалідністю, самотні люди похилого віку, діти-сироти тощо. А для всіх інших держава повинна створювати такі умови, в яких кожна людина одержала б максимальні можливості проявити себе, зважаючи на її працьовитість, цілеспрямованість, освіту та заповзятливість. На основі принципів тетчеризму уряд визначив основні напрями внутрішньої та соціально-економічної політики, такі як: податкова політика мала сприяти створенню бездефіцитного бюджету і одночасно заохочувати приватне підприємництво.
Відбувалась денаціоналізація і приватизація, фінансова підтримка держави лише рентабельних і наукоємних підприємств, пільги підприємцям, які впроваджували новітні технології, заохочення і створення здорової конкуренції, акцент на розвиток дрібного і середнього бізнесу, захист ТНК, у яких британський капітал відігравав важливу роль, комерціалізація систем освіти і охорони здоров'я, розпродаж муніципального житла, звуження прав профспілок на оголошення страйків. Завдяки цьому з 1983 року в країні розпочалося економічне піднесення. Соціально-ринкове господарство. Соціальне ринкове господарство – це такий устрій соціально-економічного та політичного життя країни, за якого свобода ринку поєднується із принципом соціального вирівнювання, тобто перерозподілу державою доходів на користь непрацездатних і малозабезпечених. Держава в соціально-ринковому господарстві виконує функції контролю правил вільної конкуренції та ціноутворення, проводить антимонопольну політику, гарантує та охороняє приватну власність і здійснює активну соціальну політику. Соціальне вирівнювання держава здійснює через перерозподіл доходів за допомогою високих податків, соціальних виплат непрацездатним і малозабезпеченим та надання пільг. Кінцевою метою побудови соціально орієнтованої ринкової економіки є згладжування негативних рис ринкового господарювання і забезпечення високого рівня добробуту для більшості членів суспільства. Також існує так звана шведська соціальна модель, яку правильніше в англомовних джерелах називають нордичною моделлю, тобто скандинавською, оскільки вона стосується не лише Швеції. З 1932 до кінця 80-х років у Швеції при владі знаходилися соціал-демократи. Термін «шведська соціальна модель» з'явився в наукових публікаціях наприкінці 60-х років, коли іноземні спостерігачі та дослідники почали відмічати вдале поєднання в країні швидкого економічного зростання та відносної соціальної безконфліктності в суспільстві. Шведська модель дістала умовну назву «демократичний соціалізм». Згідно з ідеологією шведських соціал-демократів, держава поступово стає більш демократичною, низка її функцій відмирає і відбувається процес зближення класів. Кожний громадянин має рівні можливості в житті суспільства, що спрямоване на розвиток особливостей. Досягнення цієї рівності забезпечує держава через надання безкоштовних або дешевих послуг в найважливіших сферах. Йдеться про систему сімейної допомоги дітям, безкоштовну шкільну освіту та харчування, забезпечення людей в старості, надання помешкання, розвиток сфери відпочинку. Було сформовано єдину систему охорони здоров'я, освіти і пенсійного забезпечення та широку мережу дитячих садків і шкіл. Але це можна зробити не з порожнього місця, оскільки гроші на деревах не ростуть. Тому все це робиться за рахунок достатньо високих податків в державі.
Донедавна Швеція навіть не входила до жодного військового блоку, сповідуючи політику активного нейтралітету, при цьому витрачаючи великі кошти на забезпечення обороноздатності країни. Ну, але неадекватна Росія змусила Швецію долучитися до блоку НАТО. І рівень життя в Швеції суттєво вищий за середні європейські показники. Ось такі особливості новітніх в другій половині ХХ століття моделей соціально-економічного розвитку, де різні країни обирали свої варіанти, але тут було представлено чотири найбільш відомих системи, найбільш специфічних і відмінних від загальноприйнятих.